І так, всім привіт. Це вже п'яте відео за п'ять днів на моєму каналі. Це тупо класно, круто. Сьогодні ми знову допомагали новачкам. Зустрівся просто офігенно оптимістичний типак. Він тільки зайшов на сервак. Взагалі нічого не мав, просто появився на сервері, я його зловив, йому допоміг. Далі ви все побачите. Кажу, скільки ти років в штаті?
Та я тільки зайшов.
Тільки зайшов?
Так.
Сідай, ми тебе трошки прокачаємо.
М, окей.
Попадеш на відосик. Тепер дивись. Ти маєш сто тисяч, ти можеш витратити їх куди завгодно, але це не може бути O L X, і ти не можеш витратити всі гроші в одному магазині.
Ага, окей, добре.
Так, ти маєш п'ять хвилин, ну, типу, щоб ми покатались по магазинах і їх роздіти. Куди першим ділом їдемо?
Е, люб- Це можуть бути магазини одежі, правильно?
Можуть бути так.
Да, окей, зараз поїхали в перший магазин одежі.
Давай. Ось магазин, тепер дивись. Ти заходиш в магазин і дивишся ай ді, от, е, типу шмотки, якої ти хочеш, поняв? Там є ай ді.
Так. Так.
Просто кажеш мені потім то ай ді, і я тобі куплю і передам.
Окей.
Я чекаю тебе тут. Так, ще раз.
ай ді п'ятсот п'ятдесят сім. Анорак. Там стандартний колір.
Анорак, поняв. п'ятсот п'ятдесят сім.
Угу.
Так, шукаємо анорак. ай ді п'ятсот п'ятдесят сім. Угу. Так, стандартний колір. Є. Так, анорак є. О, анорак є.
Так, тепер що, інший магазин?
Так, тепер інший магазин. Секунда, стій тут, стій тут, стій тут.
Бок. Стою.
Нажми е, готовий до обміну. У тебе справа червона кнопка, нажми на неї. О.
О, дякую.
Тепер, якщо б я був у ігрі, нажми І, відкриється інвентар і два рази мишку клікни по ньому. Виходь.
О, прикольно, дякую.
Воно, воно.
Супер.
Сідай. Так, тепер наступний магазин.
Це може бути інший магазин одягу чи ні?
Ні-ні-ні-ні. Магазини одягу сьогодні.
А, а, окей, а що за магазини? Я куди можу потратити гроші? Їжу давай.
Дивись. Так, можна на їжу.
Давай їжу.
Давай. А ти розказуй, як, як ти появився у нашому штаті.
Да, коротше, щось сидів я в своєму місті раніше, я сам з Маріуполя. Ось.
Так.
Потім почалася повномасштабка, я собі переїхав до центру, там пожив трохи, і мені сказали, що от є тут такий штат класний, можеш туди поїхати спробувати. Тільки що приїхав, і ось зустрів вас.
Йо, плюс. А, пішли, що тобі взяти їсти? Бургери, колу, так?
Так, бургери коло, будь ласка.
Пішли. По скільки штук тобі взяти?
По п'ять.
Та це дуже мало. Давай по десять. І бінти.
Давай по десять.
Так, беремо десять коли. Вони новенькі, вони не розуміють, що це п'ять, типу, бургерів і коли. Це, це нічого. Так, п'ять тисяч, анорак тридцять сім п'ятсот, ну сорок ка. Так. Дивись, хавчик, це ти відновлюєш, типу, їду і воду.
Угу.
А бінти це коли там в тебе хпшка падає і ти перемотуєшся ними.
Угу. Дякую.
Так, ти потратив тільки сорок ка, у тебе ще шістдесят ка.
Так, добре, і що далі можна?
Погнали. Дивися, можна поїхати в магазин масок, наприклад, купити маску якусь, якщо ти бажаєш піти в якусь фракцію.
Так, то поїхали тоді в магазин масок.
А скажи, у тебе сім-карта куплена, ти маєш номер телефону?
Ні, я тільки приїхав. От буквально щойно приїхав.
А, все, йдемо сюди, тоді вертаємося.
І тебе зустрів недавно. У мене нічого нема.
Супер, бачиш, погнали. Так, стань тут, не біжи. Так, дамо йому три п'ятсот. Я тобі передав три п'ятсот, е, підійди сюди. І там є сім-карта. І я докинув тобі ще.
Та-та-та, купив, дякую.
Так, тепер дивись.
Е, А перезабрав?
Можеш відкрити свій телефон, і в тебе вже там появиться твій номер телефону, буде писати мій номер.
Угу, зараз спробую.
Так, в тебе тридцять сім п'ятсот. Тут також є фами, ти знаєш, що це таке, типу сім'ї.
А, ну, вообще, типу, догадуюсь. Але що тут є, я взагалі не знаю.
Ну, у нас, у нас є своє, хочеш, можемо тебе прийняти, якщо тобі цікаво.
А що, що потрібно робити?
Там можна заробити гроші, виконуючи сімейне завдання з нами всіма, поняв? У нас типи нормальні, адекватні, дівчата теж.
Угу.
Сидимо, просто граємо разом, виконуємо завдання там сімейні кожен вечір, получають бабки всі.
Угу.
Просто автопарк широкий, будеш собі використовувати любі машини, які хочеш, поняв?
А це як, типу, о, якась нелегальна чи легальна історія?
Ні, легально, але у нас є блат і нелегальні структури. По нашій фамілії.
Ну, я був би не проти, якщо чесно, вступити до вас.
Ну, добре, добре, тоді закінчимо з цим, поговоримо. Так, біжи до нього і вибирай маску.
Плюс. ай ді сто п'ятдесят три, то хай буде ананас.
сто п'ятдесят три, так?
Та, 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 ананас.
Так, шукаємо сто п'ятдесят третя маска. Що це в нас буде? Ананас. Плюс. Де він є? Я щось його не бачу. О, то тут?
То я? Я.
Так, масочка є. І в тебе ще дев'ять ка лишається.
Ага, окей.
Можемо докупити хавчика тобі, якщо бажаєш. Що скажеш?
Та, давай.
Давай, поїхали. Так, то я що, добираю тобі все до талого, да?
Угу.
Так, скільки це буде? По двадцять, да? Десь так, плюс-мінус. Так. Яка бомба?
Опа, є.
Все.
Є.
Так, ми це виконали, а тепер сідай в машину. А тепер кажи, мотоцикл чи машина?
Машину.
Де? А де вона? Опять ми десь заспавнилась. Так. Ого.
Офігеть, дякую.
Нема за що. І що, як тобі штат? Круто приймають новачків, правда?
Ой, дуже круто. Я прям не очікував. Я думав, якщо чесно, що зараз в ліс кудись поїду, і все, закопають.
Що, що, що думав?
Думав, що в ліс поїду зараз і мене закопають.
<laughs> Ні, ні. Добре, дякую тобі за участь.
І тобі дякую.
Ну що ж, такий відосик у нас получився. Типу, попався прям оптимістичний. Більше того, він вже у нас в сім'ї, катається на чітких машинах і тому подібні речі. Виконує з нами квести, сидить в Діскорді і просто офігенно проводить з нами час. Якщо ви теж хочете до нас в фому, пишіть мені в Діскорд, є в описі під відео мій Діскорд. Спишемося, поговоримо, вас приймуть, пройдете співбесіду і все буде супер. Також не забувайте за мій промокод, який дасть вам один рівень, п'ятдесят ка і сім днів платінум віпки. Також ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.